Реалістична історія. Ну, суть полягає в тому, що, знову ж таки, тут була така цікава дівчинка, їй особо, ну, хотілося просто стосунків. Тобто вона собі могла дозволити концентруватися лише на тому, що, ну, є партнер, немає. Взагалі зараз я по своїх консультаціях дивлюся, дуже багато зараз пішло жінок і до війни, що от самотні, самотні довгий час і не можуть собі знаходити якогось такого партнера. Тут це така дівчина, знову ж таки, вони з цим соціопатом колись там познайомилися, потім вона його бистренько заблокувала, вона така вся чітка, ну, нахуй сраку, це все таке. Ну, тобто вона побачила, що він якийсь специфічний. Одразу від нього якось так пішла і забула. Потім періодично випадково вони з ним зустрілися, і так як вона, ну, так би мовити, в такому була стані, в неї був страх самотності, вона вже просто хотіла хоч з кимось, хоч щось мати стосунки, ось такі якісь нормальні, адекватні стосунки. І вона вже отчаяна така вся, і думає, ну, може,